В аптеках Полтавщини немає вакцини від грипу. Чому затримують поставки?
Заброньовано ну, кілька десятків доз вакцин.
У Диканській громаді облаштовують садок для проживання переселенців. Що мають зробити?
Ось такі в нас є чотири кімнати.
У регіон повертаються учні та вчителі, які виїжджали за кордон через війну. Скільки лишається в інших країнах?
Вчиться там е, ну, нормально легше, ніж в Україні.
У Полтаві виготовляють сумки для приладів супутникової системи зв'язку. Кому передають?
К сумке пришивается козырек.
На війні з Росією загинув сорокавосьмирічний солдат Сергій Приведений. Це сталося двадцять другого жовтня поблизу міста Бахмут на Донеччині, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Проживав боєць у селі Пащенки Решетилівської громади, а був родом із села Білухівка, де його поховали двадцять шостого жовтня, йдеться на офіційному сайті Мартинівської громади.
Олена Дараган працює лікаркою у Полтавському центрі сімейної медицини. Через це щороку робить щеплення від грипу.
Група ризику – це якраз медичні працівники, вчителі, хронічно хворі. І е, вакцинуюсь я безпосередньо, тому що маю контакт щільний, да, працюю в ізоляторі, тому часто стик, стикаюся з вірусами, щоб захистити себе і в тому числі свою сім'ю від ускладнень, від тяжких перебігів. У нас в закладі закуповується, і на, наразі чекаємо поставки, і колективно, ну, організовано вакцинується весь колектив.
Поки ж вакцини від грипу у регіоні немає. Поставки в аптеки очікують наступного тижня, каже Людмила Бахмат.
Це є митниці і саме складність доставки до національного складу. Вакцина доходить трошки з затриманням у зв'язку з військовими діями в країні. Але у нас, в принципі, всі, хто планував на вакцинацію, як і діток, то вони чекають, вони є в черзі, і тільки ми отримаємо вакцину, вони одразу йдуть на щеплення.
Нам вже сказали, що заброньовано ну, кілька десятків доз вакцин. Поки що це небагато, як для мережі, але це перша партія і вже вона наша, вже вона заброньована, мережа локальна, тобто вона не піде по Україні, вона залишиться в Полтаві. Вона привозиться дуже впритик, тобто саме-саме перед настанням сезону, але минулого сезону її було вдосталь.
Вакцинацію від грипу виконують за бажанням пацієнта. Купувати препарат кожен має самостійно, каже сімейна лікарка.
З дотриманням холодового ланцюжка прийти, звернутися з ліками до свого сімейного лікаря і вакцинуватися в кабінеті щеплень. Щеплюватись потрібно зараз, перед, ну тобто краще якраз в перші осінні місяці, щоб попередити, щоб до зими е, якраз виробився імунітет. Грип – це гостре вірусне захворювання, яке починається з високого підняття температури до високих цифр, гостро. Пізніше додаються інші симптоми, там горло, кашель, нежить. Е, Виражені в перві дні це м, симптоми інтоксикації, головний біль, с- ну, от, е, ломота в тілі.
Нині в області сезонний підйом захворюваності на гострі респіраторні інфекції, говорить епідеміолог Андрій Байбарза.
За останній тиждень захворіло чотири з половиною тисячі осіб по всій області на гострі респіраторні інфекції. Лабораторного підтвердження грипу в нас не було. Захворюваність, ну, трошки не зовсім типова. В нас зазвичай хворіє більше дітей, ніж зараз. Зараз, можливо, в зв'язку з тим, що зараз проводиться дистанційне навчання, захворюваність дітей складає тридцять відсотків від загальної захворюваності. Це такий низький показник.
За даними Андрія Байбарзи, за попередній рік на ГРВІ хворіли понад двісті тридцять дев'ять тисяч жителів області. Щепилися від грипу майже шість тисяч шістсот людей. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура двадцять шостого жовтня повідомили колишньому голові Полтавської обласної державної адміністрації, його заступнику та раднику про підозру в одержанні неправомірної вигоди та шахрайстві. Про це повідомили на сайті НАБУ і сторінці САП у Фейсбук. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого в приміщенні адміністрації влаштували обшуки. Усі підозрювані на той момент були на посадах. Їхні імена не назвала жодна зі структур. Головою ОДА дві тисячі сімнадцятого року був Валерій Головко, а його першим заступником Андрій Пісоцький. За даними слідства, дві тисячі сімнадцятого року голова Полтавської ОДА за пособництва заступника та радника одержав від директора приватної компанії сто сімдесят шість тисяч євро та автівку за понад сім з половиною мільйонів гривень. В обмін на це компанія отримала перемогу у тендері з обслуговування автодоріг, інформують у НАБУ. Екс-голову ОДА підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу – це підкуп особи та шахрайство в особливо великих розмірах. Максимальна санкція – дванадцять років позбавлення волі. За цими ж статтями вручили підозри заступнику та раднику.
У дитсадок села Стасі Диканської громади Катерина Кононенко прийшла попрати речі. Із родиною вона переїхала через війну.
Я приехала с города Славянск Донецкой области с сыном, э, с братом, ну, в общем, всей семьей, с невесткой, с племянниками. Э, Приехали в апреле месяце, в начале апреля. Проживаем в школе, э, вот, э, а в садик приходим стирать. С понедельника по пятницу мы до обеда стираем. Мы приходим раз-два в неделю, когда собирается стирка, соответственно.
Через відсутність укриття у садку діти не навчаються. За потреби у приміщеннях планують розміщувати переселенців.
В разі необхідності наш заклад готовий прийняти внутрішньопереміщених осіб в кількості сорок чоловік. Ось такі в нас є чотири кімнати, Ще є туалети, туалетні приміщення, є харчоблок, пральний блок, де встановлені пральні машини, де матимуть змогу свою білизну прасувати.
Для поселення людей у закладі мають реконструювати тепломережі та замінити котел, який нині не працює, говорить Ірина Карпенко.
Котел уже дійсно зовсім зносився. В цьому році ще й взимку потік, колосники погоріли, були запрошені спеціалісти, які хоча б приблизно вказали, що потрібно замінити, яка вартість на сьогоднішній день обладнання і взагалі скільки коштує котел і скільки взагалі буде коштувати ця, вся ця робота.
Замінити котел та виконати реконструкцію мереж у садку планують до вісімнадцятого листопада. Профінансують роботи із бюджету Диканської громади, говорить староста.
Виділено шістсот шістдесят вісім тисяч. Сьогодні проводиться вже останній день тендерних процедур. На твердопаливних котлах дуже велика економія. Якщо на газових котлах ми використовували за опалювальний сезон десь до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч, то на твердопаливних десь п'ятдесят тисяч за сезон використовуємо цього коштів.
За словами старости, у Стасівському старостаті проживає шістсот сімдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб. Поселили їх у навчальні заклади та гуртожитки. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят вісім тисяч дев'ятсот російських військових. Знищено, зокрема, понад п'ять тисяч триста п'ятдесят бойових броньованих машин та понад дві тисячі шістсот танків, тисяча шістсот вісімдесят шість артсистем та сто дев'яносто два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу триста сімдесят дев'ять безпілотників, більше за п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад чотири тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито триста п'ятдесят крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів і кораблів.
Марк там ходив в школу в Англії і повернулися сюди якраз сюди, повернулися сюди якраз в той час, коли почалася вже школа тут, в Україні, і ми продовжили навчання вже тут.
Анастасія Колодяжна із сином-другокласником Марком прийшли погуляти на дитячий майданчик у Полтаві. Близько двох місяців тому вони повернулися з Лондона.
Поїхали з України. Першою причиною було те, що страх вберегти життя дитини своєї. Це якась така невідомість і страх. Були в Лондоні і повернулися, тому що ну, взагалі життя триває, хоч і війна, але життя триває, тут вся сім'я. І я вважаю, що все-таки краще бути сім'єю, долати всякі складнощі і бути на своїй рідній землі.
Вчиться там е, ну, нормально легше, ніж в Україні. Я вже звик до школи. Я вчусь в другому класі, в школу ходжу. І коли ну, там щось таке, що з сиренами, то ми вдома остаємося і на відеосвязі.
З ну, вчителькою вчимось на другий день після того дня. І зараз у мене канікули.
Нині зі ста сорока двох тисяч учнів із Полтавщини за кордоном перебувають майже дванадцять тисяч, розповів директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський. За його словами, станом на червень таких школярів було близько шістнадцяти тисяч, а з п'ятнадцяти тисяч вчителів області зараз за кордоном перебуває сто сімдесят дев'ять. У червні таких було триста п'ятдесят два. Вчителька зарубіжної літератури Розсошенської гімназії Ольга Моргун також повернулася з-за кордону. Виїздила з родиною.
Я змушена була вивезти за кордон свого маленького онука, якому було рік, і свою доньку. Тобто ми не планували ніякої поїздки ні за який кордон, просто це трапилося п'ятого березня, коли відбувся захват Енергодару. І тоді донька вирішила, що треба їхати, щоб врятувати малесенького синочка. Це наш єдиний внук, ми його дуже чекали довго.
Донька з онуком лишаються в Німеччині, говорить Ольга Моргун, а сама вона повернулася ще навесні.
Я зрозуміла, що моя донька адаптувалася, що вона може там знаходитися самостійно з дитиною. І я вирішила, що мене тут більше нічого не затримує. І, звичайно, дуже хотілося попасти додому саме на Великдень. І на Великдень я вже була вдома в Розсошенцях. Кажуть, де народився, там і пригодився.
Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
В сумке пришивается козырек. Вот такой вот есть козырек, и на него нужно пришить молнию.
На одному з підприємств Полтави Оксана Макаренко та інші швачки виготовляють сумки для обладнання супутникової системи зв'язку «Старлінк».
Це спеціалізована така сумка, її практично раніше ніде не було. От, ми їх розробили, є ще одна компанія, яка в Україні їх робить. Вона продумана там під антенну, під кармани всякі. Це тканини, непромокаема тканина військова, от, і внутрі ізоплен такий є. Тобто він тримає удар, він робить, скажімо, такий буфер для того, щоб воно не побилося лишній раз, от, і держить форму самої сумки.
Самый сложный процесс, ну как по мне, то это змейка. Именно вставлять змейку. Это ответственный момент. На пошив одной сумки у меня уходит примерно полтора-два часа.
Частину матеріалів для спорядження закуповує саме підприємство, ще частину приносять благодійники. До пошиття долучилася і Наталя Снесарєва із міста Бахмут на Донеччині. Раніше жінка шила верхній одяг.
Зараз ми на на волонтерських основах как би, шиємо ці гарні сумки. Думаю, вони дуже допоможуть нашим воєнним. Сумка удобна, я думаю, і в пошиві, В принципі, нічого сложного. Ми стараємося, щоб ну, з душою шиємо ці сумки, щоб наші воєнні швидше виграли цю війну.
Роблять сумки круглими та квадратними. Це залежить від форми та розмірів антен.
Якщо треба там швидко збиратися, да, бігом тут все вкинути, от, то можна цю змійку і не зав'язувати. Закрили, на ліпучку закинули, воно вже буде триматися, нікуди не дінеться. Тут ще доповнительно є прокладка така. Тобто це ложиться антена, вона тут впирається, ця кругла, потім закривається. Оце ж для того, щоб це було, е, труба сюди ставала.
За словами Валентина Івахненка, за два місяці на підприємстві створили три сотні таких сумок. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду та невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, удень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від восьми до десяти градусів вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до одинадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла.